І я приїхав, пам'ятаю, додому, кажу своїм: блін, як класно, що я, ну все, що, ну, Київ це просто без пафосу я зараз, не там заради якогось яскравого слова. Насправді, це дуже було відчутно. Різні. І потім останній раз я туди...
Ну, тобто воно само прийшло дуже органічно до тебе, да? Тобто в тебе не було, тоді ще не було такої повістки, да, що там війна почнеться, там Росія нападе на Донбас. Ти просто сам інтуїтивно вирішив, що тобі не підходить, тобі не подобається там.
Просто в мене були родичі, ну вони, напевно, і є. На Уралі, я вже казав. І я був підлітком, як ти в 14 років, я був, а може і 12, 13, не пам'ятаю, 12, може 13, я був на Уралі. І коли я побачив, як живуть люди на Уралі, то у Луганській області люди в порівнянні з Уралом живуть, як у Лас-Вегасі. Мені підписники з Криму присилають фотки і відео. Отак йдуть з телефоном і знімають. Там просто жесть.